Як ви прийшли до створення виробництва модульних будинків?
Так, як ми прийшли до виробництва каркасних модульних будинків? Спочатку цю сферу розпочав мій партнер Іван. Це вже еволюційно відбувається більше 10 років від виробництва звичайних битовок. І зараз ми вже виготовляємо такі класні каркасні модульні будинки як для бізнесу, так і для життя наших людей.
Чи пам'ятаєте ви свій перший модульний будинок?
Так, звісно, пам'ятаю. Це був доволі невеликий будинок, здається, в розмірі 2,5 на 8 або на 6. Ми зараз навіть в такому розмірі вже не виготовляємо. А локація це був, наскільки я пам'ятаю, Кагарлик Київської області. Зараз це зовсім інші конструктивно, все набагато краще і візуально в порівнянні з тими роками, як тільки ми починали.
Які плани у Norvil на майбутнє?
Ой, планів у Norvil на майбутнє доволі багато. Наприклад, в понеділок наступного тижня відкрити філію в Польщі. Хочемо зайняти більшу частину ринку в Україні. Це зрозуміло. І я бачу Norvil в багатьох країнах Європи на найближчий рік. Це такі найближчі плани розвитку нашої компанії.